Так, друзі, всім привіт! Як і обіцяв вам, повертаюся з регулярним контентом. Завезли вчора набір, я його встиг придбати і тепер буду для вас відкривати. ТАКОГО ЩЕ НЕ БУЛО, написали вони. І дійсно там доволі багато контейнерів. Дана пропозиція здалась мені цікавою, тим більше, що думки в нашому телеграм-каналі, де прямо зараз триває розіграш бойової перепустки на травень, переходи, посилці в описі і приймай участь. Розділилися думки в телеграмі. Вигідно, невигідно, так, не так. Тому було прийнято просте рішення придбати і відкрити. І так, там було 1500 золота, вони вже є на аккаунті. Зараз в мене 48 700, потрішечки рухаємося в сторону шестизначного значення. От, і давайте будемо відкривати. Пропоную зробити це максимально раціонально, по одному контейнеру, отако тук-тук-тук-тук-тук, так як їх багато, різнотипних, і надіюся на файний дроп. Так, 1000 золота — це файно. Не зовсім заслуга цього набору, але потрішечки, потрішечки ти збери усі їх збираєш, і от назбирав. Так, відпадик дає нам чорний контейнер і 500 одиниць золота. До речі, у нас буде гарант. А, і бонусом я в кінці, коли відкриємо цю пропозицію, придбаю американський контейнер. І в американському контейнері я гарантом отримую талісман. І це мене радує. От, тобто гарантовано випаде якийсь танчик. Довго я до цього йшов і нарешті начебто дійшов. Так, поки що без танків, але не засмучуємося. Так, да, у нас, до речі, по талісманах підходить вже доволі багато пропозицій, доволі багато контейнерів. Це також приємний бонус в майбутньому. Так, з мегаконтейнерів я надіявся, що щось випаде, а це всього-навсього 250 одиниць золота. І також зараз завезли пропозицію, де 11 чорних скринь, 11 контейнерів гравітація та 11 контейнерів містичних. Тому, будь ласка, друже, напиши нижче в коментарях, відкрити чи не відкрити дану пропозицію, чи вам буде цікаво подивитися на її вміст, взагалі, чи є в цьому сенс, бо я відверто щось і не знаю, що робити, відкривати чи не відкривати. Виглядає, знову ж таки, як і ця пропозиція, можливо, цікаво. Все буде залежати від того, що буде падати. Ну, а це можна дізнатися тільки методом відкривання. Так, з гравітації. Вже яка в мене гравітація? Боже, сьома гравітація і нічого, крім нічого. Так, MBTB поки притримаю. Відкриваю далі, збери їх усі. Збери їх усі недавно радував танком. Звісно, хотілося б, щоб радував частіше. Я би зараз не відмовився від нього, але з другого контейнера також не випало. Так, 5 нагород з відпада, 200 одиниць золота. Радує взагалі те, що є золото, що там не 3 нагороди.
Не радує те, що немає танка. Так, 26 з 30. Ну, добре, це ще не так близько. Я думаю, що, можливо, навіть сьогодні зберу талісман. Сьогодні не вдасться. Так, чорна скриня дає 100 одиниць золота, це взагалі мінімалочка. І це сумно. Це сумно, сумно, сумно. Що по дев'ятих? Тут теж вже 26-27 талісманів. 26 талісманів стало зараз. Але без танків. Ну, формально. Ні, ну фактично, якщо нагороди ніякої не буде, це буде доволі сумно. Містик відкрию одразу звідси. Можна було би його, звісно, залишити, але ні, я просто думав, що він в мега-контейнері принесе, до прикладу, сертифікат. Так не спрацювало, на жаль, тому йдемо, дивимося далі. Аватар, але не той. Потрібен інакше. Анімований. Падає він тільки з другого рівня, тому проходимо мимо. Повз. Зараз у нас буде гарантована 1000 золота, і поки що виглядає, ніби я просто прийшов пофармити гарантовані нагороди у вигляді 1000 золота. Це не круто. Хочеться все ж таки танків. Ну, або нормальної кількості золота. Тут всього два варіанти. Я багатого навіть і не прошу. Гравітація. Давай, гравітація. Здивуй, ну скільки треба відкрити цих контейнерів, щоб випала якась нормальна, толкова нагорода. Так, відкриваю MBTB, нехай буде, можливо, настав його. Та не настав. О, в мене є MBTB. До речі, навіть танчик мені відносно подобається. Але шкода, що не падає з контейнерів на нього. Так, збери їх усі. Закінчилися і нічого, крім 1000 золота, гарантованої не дали. Так, велика кількість нагород, можливо. Сюди. Відпад радує танчик, МК-91. Ну вот, будь ласочка, дев'яточка колекційна. Дев'ятка колекційна ніколи не буде зайва. Навіть якщо вона в тебе є, це в даному випадку 5000 золота. Так, і з танків 10 рівня, контейнерів на 10 рівень не випало нічого. Ну, 28 тисяч вільного. Ну, ми не за цим сюди прийшли. Так, одразу третя скриня. Давайте відкриємо її одразу звідси, раптом вона буде пропускати далі. Не буде, але дає 900 одиниць золота. Ну, тобто, по факту тисяч... Ой. А, ну все, це я завтик. Сотня золота. Випала, до речі, мінімалочка. Добре, чорна скринька у нас була перед дев'ятками, якщо я не помиляюся. Йдемо до дев'яток. <clears throat> Також не дало жодного танку. Ну, не окей. Мегаконтейнер хотів би притримати до кінця, але вже раз відкриваємо в якомусь хронологічному порядку, то так нехай і буде. 1000 золота, до речі, не мінімальна нагорода, навіть доволі непогано. Не 5, не 3, але щось. Щось чотирьохзначне. Так, контейнер важкі танки. Ну, давай, важкий танк не даєш. Контейнер середніх танків, давай середній танк. Ну, тут все максимально. 3 нагороди, а це означає нічого. Так, і ЛТшечка. Ну, хоч ти порадуй, ну як? 9 контейнерів по типам техніки. І максимум якісь бустери досвіду. Що саме по собі непогано, але, як ви розумієте, не танк. А якби основний сенс, напевно, що в тому, щоб вибити звідти танк. Так, залишилося 2 контейнера, ну, крім американського, який ми зараз з вами придбаємо. Так, відпадок, який радував нас до цього, дає нам знову ще один танчик, містик і ще один відпад. Ну, це ми назбирали по талісманах. З трьох відпадів, з чотирьох, добре, з чотирьох, в мене був ще один відпад з підписки, випало 2 танка. Це, я хочу сказати, дуже навіть непогано. Ну, компенсація за Хелсінг, вона, на жаль, в кредитах, тому що він все ще преміумний, і, напевно, що так вже і залишиться преміумним. Але сам факт випадіння двох танків мене підігріває апетит. 100 одиниць золота з містика. Це також краще, ніж нічого. І 10-та гравітація. Ну дай танк. Ще один контейнер гравітація. Це матрьошка в матрьошці без нагород. Йолки ти палки. Ні, я не... Прямо зараз напиши, будь ласка, в коментарях, якщо ти вибивав з гравітації танк. Тому що я відкрив, получається, 11. Оце 11, не 2, а 11 контейнерів і 0 танків. І, ну, таке не годиться абсолютно нікуди. Так, ще один відпад, бонусний, так би сказати, приносить. Ти що робиш? Просто якісь з 5 відпадів, просто з 5 відпадів, 3 танка. Вдумайтеся, 3 танка з 5 контів. Так, 2 з них преми, але сам факт, ну, от, тобто на аккаунті, де нема цих танків, це ж взагалі супер файно. І 300 золота. Так, загалом, по-перше, я в плюсі на Ну, 11,5 тисяч золота. 11 500 золота і плюс 2 танка. Ну, я не рахую то, що мені випав К-91, тому що якраз, ну, це 5 тисяч компенса. От, можна рахувати так: 6,5 тисяч золота і 3 танка. Або 11 500, як у моєму випадку, і 2 танка. Просто, ну, для мене вони компенсувалися в кредити. Ну і в моєму випадку це і не добре, і не погано, бо в мене є. Так, ця пропозиція нехай собі залишається, нас вона не цікавить, мене абсолютно аж ніяк. Бачив, ось тут в контейнерах знизу, є конти американські за золото. І мені бракує 2 контейнера. Я беру пропозицію з 3 контейнерами. Звісно, супер надіюсь на те, що мені випаде не тільки сертифікат, а танк, але, як доказують практично всі ці контейнери, національні і по типам техніки, там тільки на сертифікат можна розраховувати, ну або ще з 30 ще один танк рандомно випаде. От. Хотілося б, звісно, зараз танк, зараз випадає тільки сертифікат, і ще з одного. Ну, давайте відкриємо, раптом дасть танк. Хотілося б танк. Ну, 3 нагороди означає, що ні. Але все це було зроблено для ось цього моменту. Тут, звісно, є імовірність зараз зафармити легенько кредити за 3000 золота. Але є і ймовірність, ну, піти в мінус невеличка, є ймовірність піти в плюс. Я надіюся на вдачу. Я збирав сертифікати, я хотів отримати, бляха, колекційний танк з компенсацією в золоті. А отримав гуся 7 рівня, навіть не 8-го. І танк сам по... Ні, до речі, танк сам по собі, напевно, що станом на сьогодні ніякий. Ну, добре, я не знаю, тому що я не граю на гусях. Колись дуже полюбляв гуся 8 рівня XP, але зараз він, напевно, що просто не актуальний. Але загалом, якщо підбити підсумки відео, в принципі, я дістав з пропозиції 3 танка з 5 відпадів. І вважаю, що це було все рівно доволі відкручено, тому що з контейнерів по типу техніки також могли випасти танки. Дроп з містиків міг бути кращим, мегаконтейнер міг чимось порадувати, хоча сильно порадували, власне, відпади. Тому пропозиція, як на мене, має право на існування. На жаль, пропозиції, знову ж таки, на національні контейнери, ну ви б бачили, просто залишалося 2 до гарантованого сертифіката, і це нічого не значить. Я просто потратив по факту 3000 золота добити сертифікат, який, ну, ви зрозуміли. От, тому національні контейнери відкривати чи не відкривати, вибір за вами.
Як і любу іншу пропозицію, вибір завжди за вами. Я тільки роблю відкриття, де ви максимально чесно бачите той чи інший дроп. Вийшло таке відео. Надіюся, воно вам сподобалось. Якщо це так, протискайте вподобаєчку. Не полініться, напишіть коментар, а також в описі можете знайти посилання на наш телеграм, в якому прямо зараз триває розіграш травневої бойової перепустки. І це файно, як на мене. З вами був Борода. Обняв таку, припідняв. І до зустрічі!